Чоловік повернувся з полювання, дружина. Ну як полювання? Ой, та місяць не будем купувати м'ясо. А що, ти приніс кабана? Е, та ні, я пропив зарплату. Ах ти ж падлюка! А у нашій родині вранці зарядкою займається тільки мобільник.
Тьотю, тьотю, продавець, а ви мені вчора неправильно здачу дали.
Хо-хо-хо, ну що ж ти, хлопче,
Вчора треба було приходити, а сьогодні вже пізно. А, ну добре, ну тоді я залишу собі ці зайві п'ятсот гривень.
Ой, хлопче, почекай. Дивлячись на деяких випускників, мимоволі хочеться запитати, а звідки їх випустили? Чоловік заходить у Києві в магазин сувенірів. Бачить маленьку бронзову фігурку кішки. Ну, на ціннику написано «Кішка сто гривень», а її історія десять тисяч гривень. Слухайте, а я можу купити кішку без тої історії? Запитує він. Ну так, звісно, відповідає продавець. Але за історією ви все одно повернетесь. Ну, чоловік купує маленьку бронзову кішку і йде по місту. Раптом він помічає, що слідом за ним спочатку йде одна кішка, потім інша, а потім іще і ще. За півгодини за ним уже йдуть тисячі кішок. Ну, чоловік у паніці починає тікати. Кішки не відстають, біжать за ним. Ну, тоді він розмахується і кидає маленьку бронзову фігурку у річку. Всі кішки, які до цього бігли за чоловіком, вмить стрибають у воду слідом за статуеткою і тонуть. Чоловік іде назад в той же магазин сувенірів.
Ха-ха-ха, я ж вас попереджав, що ви повернетеся за історією,
каже йому продавець. Тьху ти трясця, та здалася мені ваша котяча історія, відповідає чоловік. У вас маленький бронзовий москалик є?